Вітаю вас, любі мої учні! Розпочнімо урок «Я пізнаю світ». Розгорніть сторінку двадцять третю, урок сімдесятий, тиждень восьмий. Україна і світ. Діагностувальна робота, образотворче мистецтво Русі-України в одинадцятому-тринадцятому століттях. На початку уроку переглянемо трейлер та послухаємо завдання до уроків «Я пізнаю світ».
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке книжкова мініатюра? Яка різниця між фрескою та мозаїкою? Що створювали в іконописних майстернях? Чи збереглися твори образотворчого мистецтва Русі-України одинадцятого-тринадцятого століть до наших днів? Яке місто є адміністративним обласним центром Рівненської області? Що зображено на гербі Рівненської області? З якими областями межує Рівненська область? Що таке астероїди? Де розташований пояс астероїдів? Які є способи розділення сумішей?
Дай відповідь на запитання. Що тобі було незрозуміле під час підготовки до діагностувальної роботи?
Виконай діагностувальну роботу з географії. Отже, розглянемо діагностувальну роботу з географії. Варіант один. Обери правильну відповідь. Найменший та найхолодніший океан на Землі. Другий. Третій за розміром та найбільш солоний океан на Землі. Третє завдання. Океан між Євразією, Африкою, Північною і Південною Америкою. Четверте питання. Океан між Євразією, Африкою та Австралією. П'яте запитання. Материк, узбережжя якого не омиває Тихий океан. П'ять завдань, де треба обрати правильну відповідь. Далі завдання. Установи відповідність. Прочитайте, що записано ліворуч, що записано праворуч, і поєднайте. Наступне завдання – це завдання, де ви повинні попрацювати з контурною картою. Прочитай назви океанів та материків у легенді карти, упиши їхні номери у відповідні кружечки на карті. Розглянемо другий варіант. В другому варіанті завдання аналогічні. П'ять завдань, де ви повинні обрати правильну відповідь. Прочитаємо їх. Перше. Найбільший, найглибший і найтепліший океан на Землі. Друге. Четвертий за розміром та найменш солоний океан Землі. Третє. Океан між Євразією, Австралією, Північною і Південною Америкою. Четверте. Океан, що розташований на території Північного полюса між Євразією та Північною Америкою. П'яте. Материк, узбережжя якого не омиває Атлантичний океан. Далі завдання, де потрібно установити відповідність. Прочитайте, що записано ліворуч, записано праворуч, і поєднайте. Наступне завдання – це завдання, де ви працюєте з контурною картою. Прочитай назви океанів та материків у легенді карти, упиши їх номери у відповідні кружечки на карті. Отже, натисніть на паузу та виконайте завдання діагностичної роботи самостійно.
Після того, як ви виконали діагностувальну роботу, не забудьте сфотографувати і надати для перевірки. А зараз нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть відповідь.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевірте відповідь.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи зображальні історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Отже, скільки ви налічили? Чотири зображальні історичні джерела. Виконайте вправу сьому самостійно. Розгляньте карту знань «Культура Русі України в одинадцятому-тринадцятому століттях», що на сторінці тридцять сьомій. Опрацюйте розділ «Образотворче мистецтво» і дайте відповіді на запитання. Натисніть на паузу. Виконайте завдання. На сторінці тридцять п'ятій ви можете перевірити, чи правильно ви дали відповідь на запитання. Прочитаємо. Отже, книжкова мініатюра – це кольоровий малюнок, що прикрашав, ілюстрував і доповнював рукописний текст. Мозаїка, візерунки чи зображення виконані з частинок різнокольорових камінців, мармуру чи скла. Фреска – настінний живопис фарбами. Ікона – священне зображення особи, осіб, які яким поклоняються, або подій біблійної історії. Повернемося на сторіночку, де працювали. Розглянь світлини Познач зеленим репродукції книжкових мініатюр, синім ікон, а червоним мозаїк. Запам'ятай їх назви. Ці знання допоможуть тобі в старших класах. Отже, розглянемо. Мозаїка Богоматері Оранти із Софійського собору. Мозаїка. Ікона Печерська Богоматір зі святими Антонієм і Феодосієм, художник Аліпій. Вишгородська ікона Богородиці. Нагадую, зеленим позначаємо книжкові мініатюри, синім ікони, червоним мозаїки. Запам'ятали назви, позначили відповідним кольором. І ще три фрагменти. Мініатюра з Остромирового Євангелія. Мозаїка, Євхаристія в Михайлівському Золотоверхому монастирі і родина князя Святослава Ярославича, мініатюра з ізборника Святослава. Позначили відповідними кольорами. Прочитайте зноску. Аліпій. Алімпій, Олімпій Печерський, близько тисяча п'ятдесятий, тисяча сто чотирнадцятий роки. Іконописець, мозаїст, ювелір, лікар, чернець та священник Києво-Печерського монастиря. Отже, так що таке книжкова мініатюра? А чи запам'ятали ви, яка різниця між фрескою та мозаїкою? Ще раз перевірте діагностувальну роботу, сфотографуйте і надішліть для перевірки. На цьому наш урок закінчено. До наступного уроку. Бувайте!